Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о двадцятій нуль нуль на Еспресо.
Ну, а вже Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, є з нами. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні, товариство, радий бачити.
Героям слава.
Героям слава навзаєм. Е, що ж, почнемо з якоїсь хорошої новини, напевно.
Е, ну, почнемо з того, що росіяни якось такий автогол зробили собі, чи що. Е, і, і ми намагаємося зрозуміти, е, як цей автогол – це літак чи це дрон? Бо тепер вони почали...
За останніми, останніми, останніми інформацією, то, що в нас повідомив начальник Костянтинівської військової адміністрації Сергій Горбунов в коментарі Суспільному, що Збройні сили України збили російський штурмовик Су двадцять п'ять в небі над Костянтинівкою Донецької області. Він перед тим встиг скинути бомби на Краматорськ.
Тут все-таки наші.
Су двадцять п'ять, тому що дуже різні ходять дотепер різні чутки. Росіяни спочатку казали, що це збили український міг двадцять дев'ять чи Су двадцять сім.
Ну, є, зрештою, відео вже там, як той, як той літальний апарат приземлився. І, може, ви, і пане Іване, по тому відео щось можете сказати, що воно таке було.
Знаєте, що по собівартості, що Су сімдесят безпілотник, що, що Су двадцять п'ять, вони приблизно однаково коштують, в межах одинадцяти мільйонів доларів. І приблизно однаково кожен з них може нести бойове навантаження. Приблизно. Але е, якщо ми приймаємо все-таки те, що це безпілотник, збити позитивного збити безпілотник, власне,
Пане Іване, маємо якісь проблеми зі зв'язком, погано вас чути. Давайте ми з вас спробуємо перенабрати, щоб наші глядачі зрозуміли, і спробуємо забрати ось ці якісь неполадки зі звуком. Я нагадаю, що дивитеся ви телеканал «Еспресо» і Леся Вакулюк, Андрій Сайчук. В цій студії працюємо для вас. І ми говоримо зараз про е, літак. То літак, так? Чи дрон?
Так.
Літак.
Су двадцять п'ять?
Ні, просто не можу зрозуміти, то літак збили чи дрон? Що впало, врешті-решт?
Я ж кажу, що в нас ще поки що офіційне повідомлення від голови військової адміністрації місцевої, що збили Су двадцять п'ять, російський е, тактичний бомбардувальник, який встиг перед цим скинути бомби на е, Краматорськ.
Угу. Угу.
Тобто на Краматорськ.
Угу. Так, є пан Іван. Пане Іване, е, ви в етері.
Що Су двадцять п'ять, що Су двадцять сім, техніч, що Су сімдесят, технічно він теж може робити пуски бомб, ракет, він може нести бойового навантаження до трьох тонн. І особисто, якщо би я хотів, щоб збило, все-таки для мене важливіше це би було збити Су сімдесят. Тому що по собівартості ці, е, лі-, ці літаки, чи ці повітряні судна приблизно одинакові, але Якщо це Су сімдесят, це взагалі нові прототипи в російській безпілотній, повторюю, що важливо, в безпілотній системі чи в безпілотній програмі. І, наскільки відомо, його розглядали як один з варіантів нового покоління, власне, вже безпілотних літальних апаратів. Його завдання не тільки розвідувальні, збирати розвідувальні дані, але й наносити також і бомбоудари чи ракетні пуски, в залежності від бойового навантаження на нього. Якщо це Су сімдесят, ну перш за все, ми отримаємо хай частково, хай фрагментовано, але його елементи, і будемо знати приблизно, в якому напрямку рухається російська зараз важка безпілотна авіація. Це є перший момент. Другий момент. Такі, наскільки відомо, такі безпілотники самі не літають, ну, в даному етапі так точно. Їх супроводжують Су п'ятдесят сім російські літаки, це нові, це, скажімо так, нове покоління, порівняно нове покоління російських літаків. І ми можемо говорити, що якщо цей безпілотник збили на територію України, що це або один з перших системних польотів, бо насправді заявка про те, що Росія його з дві тисячі дев'ятого вже планувала зробити, і, власне, у дві тисячі двадцять четвертому вони планували його запустити в промислове виробництво. Тобто, якщо його зараз збили, зрозуміло, що вони відкладуть, а це дасть можливість нам все-таки на майбутнє не стикатися з цією безпілотною авіацією. Річ в тому, що все-таки пілотовану авіацію, якщо ми збиваємо, ну там, як правило, гине або виходить з ладу і пілот. Тобто це, як би мовити, два в одному, тоді, коли безпілотник збивається, а оператор лишається десь далеко позаду, навіть якщо це оператор на Су п'ятдесят сім окремо ним керує. Ми розуміємо, що це такі випробовувальні елементи були, а все-таки в майбутньому оператор десь буде знаходитися у безпечному місці. Крім того, що е, теж важливо для нас розуміти, що якщо такі одиночні безпілотні апарати є, то технічно їх удосконалювати для росіян важко, поки вони їх не запустили на промислову ланку, тому що раніше до таких літаків вони точно могли набагато легше закупляти комплектуючі, е, чіпи, там, додаткові деталі, то, бо, я ж повторюсь, його з дві тисячі дев'ятого року десь там за різними планами проєктували, пробували запустити, зробити. То зараз, звичайно, під санкціями перебуваючи російська авіація, їм набагато важче такий, таке судно запускати, яке потребує, по суті, допрацювання, оскільки чи це збив е, супроводжуючий літак російський Су п'ятдесят сім, чи це збив наш літак, в будь-якому випадку системи стелс, які на цьому літ-, безпілотнику є, його не захистили від радарів, тому що всі побачили раз. По-друге, Все-таки він дав збій, якщо це збив його відомий російський літак, і в будь-якому випадку він дав збій, якщо це збив український літак, тобто який зумів його вирахувати в повітрі, не дивлячись на всі там якісь технологічні прибамбаси. Тому я кажу, все-таки насправді на даному етапі було би краще, якщо б це все-таки був Су сімдесят. І те, що вони схожі до Су двадцять п'ять, поки немає офіційної заявки там нашого Генерального штабу чи систем, чи наших систем протиповітряної оборони, мається на увазі військ протиповітряної оборони, речників, доти ми будемо все-таки, напевно, з вами сумніватися. Окрім цього, аналогічні безпілотні літаки виготовляв Іран. Там в них якась ай к'ю чи ай к'ю назва цих літаків. І теж була навіть десь раніше заявка, що один, по-моєму, такий, чи збили українці, чи він впав в Росії, тобто не, не пройшов випробування. Отже, це і вплине на поставки іранських таких безпілотників, таких важких, бо це означатиме, що українські системи що радіоелектронної боротьби, що системи протиповітряного виявлення таких безпілотників виявляють. Тобто говорити про те, що Росія, а дорогі вони як, як літак звичайний. А якщо їх поставити на промисловість, то ми розуміємо, що можливо вдасться трошки здешевити, але тоді виникатиме інша проблема перед російським виробництвом, промисловістю. Це обладнання, устаткування для промислового випуску таких літаків. Тобто він, він, якщо зараз це збитий Су сімдесят, в будь-якому випадку це означатиме, якщо так коротко, що це здорожить цей літак для того, щоб його удосконалювати, це відкладе його промисловий запуск, це продемонструє, що ми готові до появи там стратегічного рівня російської безпілотної авіації, і це свідчитиме про те, що, скажімо, нову аналоговнєтну вундервафлю Росія не зможе медійно розкручувати, показувати і залякувати весь світ, що ось ми вже придумали таке супер-пупер нове, що всім боятися і вже і відразу. Так що в будь-якому випадку це би був дуже великий позитив, але вже чекаємо офіційну інформацію і заявку. В будь-якому випадку збити російське повітряне судно – це завжди приємно.
Ну і ще про воєнний імпорт, так би мовити. Київпост пише, посилаючись на свої джерела, про те, що шість офіцерів з ка ен де ер загинули поблизу Донецька після ракетного удару. Власне, про що це говорить? Це росіяни вже залучають корейців до своєї війни, чи то просто такий якийсь, не знаю, як туризм, приїхали подивитися, як війна йде.
Це швидше туризм, там якісь офіційні заходи, може якась помпа. Ну, шість північно-корейських офіцерів, ну навіть якщо й шістсот, ким взагалі не, не здригнеться і не відчує втрати. Це така правда, якщо враховувати, що Росія, що Північна Корея – це, по суті, шалено мілітаризована країна, і це країна, яка, по суті, вся так чи інакше, все населення прокачується через армію, тому там втрати якісь це, декількох людей це не так важливо. Але що важливо? Важливо те, що ті люди, якщо дійсно отримали якусь інформацію чи якісь навики, ми розуміємо, що вони не просто так опинилися в Росії, вони пройшли певний відбір, і вони знищені, вони вже не будуть носіями інформації. Тобто на їхнє місце або прийдеться присилати нових. Ну, а враховуємо, що наскільки важко виїхати з Північної Кореї, то ми розуміємо, що це були вірні режиму люди. Це люди, які були дуже-дуже провірені Північною Кореєю чи його, їхніми спецслужбами. Ну і в будь-якому випадку це теж свідчить, що дійсно перші пташки, так би мовити, полетіли. Бо якщо до цього часу ми сугубо отримували північно-корейську зброю, не ми, верніше, Росія отримувала північно-корейську зброю, і те, що ми чули, що там зараз вони біля трьох мільйонів вже снарядів передали в Росію, то тепер, коли починають з'являтися північно-корейські військові в Росії, це може свідчити про два елементи. А навіть про декілька моментів. Перше, що дійсно, можливо, не вистачає все-таки операторів північно-корейської техніки, зброї в Росії, і потрібно якісь роби, вони планують робити якісь спільні школи. Раз. По-друге, що, можливо, Північна Корея намагається, власне, російську зброю в перспективі, якусь високоточну, ті ж самі ракети, ті ж самі системи протиповітряної оборони, інтегровувати в їхню оборону. Тобто ми можемо говорити, що вони готу-, як мінімум будуть готуватися до яких протистоянь чи там локального масштабу з Південною Кореєю. Це теж для нас, між іншим, не дуже добре, бо Північна Корея є одним з поставщиків снарядів, снарядів Південна Корея поставщиків снарядів в Україну, або так чи інакше є одним, однією з країн, яка надає нам велику підтримку і допомогу. З другої і з третьої сторони, що все-таки дійсно можливо потенційна загроза того, що Північна Корея, Північно-корейська армія і російська намагаються інтегруватися одна в одну для якоїсь взаємодії вже, наприклад, чи проти України, чи проти інших країн. Тобто, з однієї сторони шість – це мало, а з другої сторони це дуже багато, якщо це перейде в систему взаємодії російської і північно-корейських армій. Раніше це був тільки обмін зброї і, скажімо, дипломатичних делегацій. Коли це починається, до цього потрібно віднестись дуже досить серйозно.
Пане Іване, дякуємо вам за роз'яснення. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був із нами, дорогі друзі.